Доброго дня всім. Атмосфера, атмосфера тяжелая.
А он, наверное, ушел, да?
Е, Рішення, е, звіт тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань раціонального використання публічних коштів К П Т Ж К П та оприлюднення інформації про їх використання. На підставі наданих документів комісія може впевненістю на сто відсотків стверджувати, що в двадцять другому — двадцять третьому роках К П Т Ж К П закупляла Т М Ц без тендеру за прямими договорами, як за бюджетні кошти, отримані в якості фінансової підтримки, так і за власні кошти. Закон забороняє проводити такі закупівлі. Принцип економії коштів було порушено. К П Т Ж К П пояснило, що здійснювати закупівлі без дотримання вимог закону можливо за постановами Кабінету міністрів про особливості закупівель в період воєнного стану. Но це абсурд. Твердження К П Т Ж К П про те, що підприємство підпадає під дію особливостей до закону, спростовується вимогами постанов та перехідними положеннями закону, якими визначено перелік замовників, які мають право укладати прямі договори та відповідного товару. Кабмін, врахов-, враховуючи воєнний стан, ск-, скоротив сроки очікування для проведення тендеру, збільшив суми до, до порогових закупівель та ввів нові умови, коли можна укладати прямі договори. Одне з цих умов – потреба закупити обладнання на-, для опалювального сезону. Треба проаналізувати декілька укладених договорів, щоб впевнитись, що підприємство не тільки до опалювального періоду, а й до введення воєнного часу в період та після опалювального періоду здійснювало закупівлі, вважаючи себе замовником у відповідності до особливостей. Наприклад, договор поставки від двадцять восьмого липня двадцять другого року, здійснена оплата посереднику ФОП «Унгурс» у розмірі два і один мільйон гривень. Втім, товар отриманий в січні двадцять третього року. Так до якого опалювального сезону ми готуємось? І чому предоплата в сто відсотків? Особливостями передбачено звітувати про результати спрощених закупівель. К П Т Ж К П повністю проігнорувало такі вимоги. Ні одного звіту не було розміщено. Підприємство не стало дотримуватися вимог закону про закупівлі ще до воєнного стану в Україні. Так, в двадцять першому році підприємство уклало договір з посередником на поставки трьох тисяч колосників, вартість яких в два рази більше, ніж вартість у виробника. В червні двадцять другого року підприємство з-, е, закуповувало за бюджетні кошти ще шість тисяч штук, також у посередника. З інформації підприємства, усі дев'ять тисяч колосників списані, але зі слів начальника котельні є на залишку якась часть.
Можливість оглянути комісії не надали. Вартість колосників становить шість мільйонів гривень. Підприємство закупляло товари незалежно від опалювального сезону, не здійснюючи ніяких заходів для економії коштів, через одних і тих же посередників. Це труби, циклонні елементи, ремкомплекти полотна решетки та інше обладнання, яке зазначено в додатку один і два до висновку комісії. Різниця між вартістю товарів у виробника та фактичною ціною зашкалює в декілька разів. По-перше, вартість ремкомплекту ланцюга полотна решетки в кількості чотири штуки становить чотири мільйона сімсот гривень. Втім, у виробника такий же самий ремкомплект стоїть двісті вісімдесят тисяч за одну штуку. Если посчитать, то эта переплата становить три з половиною мільйона гривень. Причому один ремкомплект полотна решетки знаходиться на залишку підприємства, який комісія теж оглянути не змогла. По-друге, маючи труби діаметр триста двадцять п'ять чотириста двадцять шість, підприємство без необхідності придбало за бюджетні кошти ще такі ж самі труби на суму чотири з половиною мільйона гривень, місце знаходження яких взагалі невідомо. За документами ка пе те же ка пе труби знаходяться на залишку тепломережі. Зі слів начальника котельні, труби немає, труб немає. На вимогу оглянути даний товар комісія дозволу не отримала. Звертаю увагу, що це полтора кілометра труби. На складі підприємства теж такої кількості труб немає. Вартість труб становить сім мільйонів гривень. По-третє, двадцять восьмого нуль сьомого двадцять другого року за кошти бюджету придбано сто сорок чотири циклонні елементи. У двадцять третьому році, маючи на залишку двадцять три циклонні елементи, підприємство придбало ще сорок дев'ять штук за власні кошти. Всього на залишку знаходиться начебто сімдесят дві штуки. Втім, оглянути їх керівник підприємства не надав. Вартість закупівлі два і вісім мільйони. Виникає питання, навіщо витрачати кошти підприємства та бюджетні кошти, якщо необхідність в таких товарах не існує, та хто приймає таке рішення, наслідком якої є зайве витрачання коштів. Підприємство прославилось не тільки закуповуючи втридорога матеріали, але і проводячи експерименти з вугіллям за бюджетні кошти. Про так звані пелети дізналися випадково, коли з'ясували, чому постачальник вугілля ДТЕК «Павлоградвугілля» не отримав належні йому кошти. Міський голова пояснив, що це був експеримент, а саме придбання цих пелетів. А представники підприємства стверджували, що оплата вся ушла на компанію ДТЕК «Павлоградуголь». І іншого постачальника вони не знали.
Директор підприємства взагалі заплутався потім в визначенні марки вугілля та спосіб доставки вугілля. Спочатку була марка Г Г один, потім Д Г двісті, потім Д Г сто. А в кінці вообще вражаюче пояснення начальниці котельної. Вугілля, яке не горить на морозі в березні двадцять третього року. Ставить під сумнів сам факт поставки даного вугілля. Зі слів працівників котельні, ніхто не бачив, щоб вугілля завозилось автотранспортом. Всі бачили тільки залізничним транспортом. Заперечення підприємства щодо неможливості придбання обладнання через процедуру закупівлі. Дословно. В період закупівлі протягом двадцять второго року більшість підприємств не працювала. Робітники багатьох підприємств масово виїжджали за кордон, а власники підприємства перевозили виробництво в більш безпечні регіони, що призвело до дефіциту товарів на ринку України та масового зростання цін на продукцію. Є нічим іншим, як спекуляцією законодавством України, пов'язаним з воєнним станом. Тобто для підприємства усі виробники виїхали за кордон, втім посередники безперешкодно поставляли товари від виробника, які знаходились на території України. Тільки різниця від таких поставок становить дванадцять мільйонів гривень. Експерименти також тривають із біоміксом. Комісія зв'язалась із єдиним виробником України. Так, препарат сучасний та корисний для очисних споруд, але насторожив тот факт, що регуляр, факт регулярної закупівлі за готівку у тернівського підприємства на суму шістсот тисяч гривень. Регулярне витрачання готівки для придбання інших товарів також ставить під сумнів його фактичне придбання. Чому підприємство не планує і не укладає договори на поставку хлора, вапна, солі, підшипників і інших матеріалів, є незрозумілим, як і незрозумілим необхідність списувати придбані за готівку товари в основному лише на дільниці тернівських очисних споруд. Встановити фактичну поставку товарів за готівку з'ясувати комісії не вдалося, так як підприємство не надало код постачальника Є Д Р П О. Іншим пріоритетним напрямком закупівлі у підприємства є хлорне вапно. Підприємство списало на послуги з побутовими відходами хлорного вапна у двадцять другому році вісім тонн на суму чотириста двадцять тисяч гривень. Втім, підприємство зазначає нам в письмі, вона отвечает, що хлорне вапно у двадцять другому році не використовувалось взагалі, що не відповідає дійсності. А це чотириста двадцять тисяч гривень. То есть в документах о списании оно есть, а они отвечают, что они вообще его не, не, <coughs> не используют.
Комісія встановила, що в порівнянні з двадцять другим роком підприємство в двадцять третьому році витратило хлорного вапна дванадцять з половиною тонн, що на п'ять тонн більше. На запит про причини збільшення закупівлі хлорного вапна підприємство відповідь не надало та радило комісії звернутися до чинного законодавства. Втім, чинним законодавством передбачено, що для оброблення сміттєвих баків хлорне вапно використовується у розчині на десять літрів води один кілограм вапна з періодичністю санітарної обробки в залежності від пори року. Підозрілим є те, що за сім днів двадцять другого року списано хлорного вапна у кількості вісім з половиною тонн та за дев'ять днів у двадцять третьому дванадцять з половиною тонн. Чи складені, чи закладені в тариф на поводження з відходами витрати на придбання такої кількості вапна, за якими нормами та в якій кількості проводилася чистка сміттєвих баків, враховуючи лише декілька днів обробки, залишається без відповіді. Комісії вона не надала. Всього коштів витрачено на хлорне вапно один мільйон гривень. Комісія не проти санітарної очистки, але в межах норм і здравого глузду. Також ка пе Т Ж К П нарощує податковий борг, а саме усвідомлюючи, що ТОВ «Комтранс» є ризиковим підприємством. Та після проведення першої оплати, будучи вже обізнаним про ризиковість контрагента, продовжило укладати з ним договори, а це аж дев'ятнадцять договорів на загальну суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Як наслідок, це призвело до збільшення податкового боргу на суму два і чотири мільйона. Втім, підприємство в листі від тринадцятого дванадцятого двадцять третього року надає пояснення щодо визначення переможця ТОВ «Комтранс» та не звертає увагу про порушення умов договорів в частині неотримання підприємством П Д В. Це була законна підстава для розірвання укладених договорів, як наслідок збитки підприємства у розмірі два і чотири мільйона гривень. Підприємство здійснює закупівлю товарів, послуг за прямими договорами з контрагентами-посередниками, які не зареєстровані як платники П Д В. У зв'язку з чим К П Т Ж К П не отримує податковий кредит чи усвідомо, чи свідомо нарощує податкові збитки. Податковий борг підприємства на момент укладення контракту з Кривозубом становить тридцять один і п'ять мільйона. Станом на перше одинадцяте двадцять третього року становить шістдесят три і п'ять мільйона. За два роки збільшення податкової заборгованості відбувалося на тридцять два мільйона гривень.
Підприємство тратить кошти швидко і не задумуючи про наслідки. На дільниці, які утримуються за бюджет, за два роки підприємство витратило один і шість мільйонів гривень, які можливо було б спрямувати на розрахунки за енергоносії. Цих витрат можливо було запобігти, треба було лише написати листа про отримання або відшкодування витрат із бюджету. Підприємство на комісії... А, підприємство на кожній комісії наполягало, що воно збиткове, потрібні термінові гроші, а витрачали кошти неекономно, не уявляючи наслідки таких витрат для підприємства. Хаотичні рішення про закупівлі призвели до розтрат бюджетних та власних коштів підприємства на суму дванадцять мільйонів гривень. Розмір коштів встановлені комісією при здійсненні моніторингу. На запити комісії виробник, комісії, на запити комісії виробники миттєво надавали комерційні пропозиції, тому виглядає хибним посилання підприємства про неможливість купувати необхідні товари у виробника. Придбання товарів за завищеними цінами та відсутність планування закупівель штучно збільшує витрати на тариф, а отже і різницю, і різницю в тарифах, яку отримують з бюджету. Так, є вина депутатів в тому, що ми систематично надавали підприємству фінансову підтримку, не перевіряючи витрати. А підприємство, в свою чергу, не звітувало про витрачені кошти. Але для цього є виконавча влада, яка должна цей процес контролювати. Після отримання документів про витрати з'явилась недовіра керівнику підприємства, оскільки надана фінансова підтримка використана неефективно та не принесла бажаного результату. Під час роботи комісії ми вивчали надані документи. Питання з'явилось, питань, питань з'явилось дуже багато. Хоча, коли ініціювали створення цієї комісії, навіть і не підозрювали, що таке можливо. Але відповідь на багато питань, пов'язаних з завданнями комісії, ми не отримали. Комісія не є перевіряючим органом, тому, побачивши порушення, ми ініціювали переведення перевірок компетентних органів Д Б Р, С Б У, Нацполіції, Державної аудиторської служби та Податкової служби України. Відповідно до умов контракту, укладених між директором комунального підприємства Т Ж К П та мером міста, Кривозуб повинен угоджувати з мером міста договори на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Відповідь на лист, який ми надали міському голові, на отримання інформації про обізнаність міського голови про укладені Кривозубом в двадцять другому — двадцять третьому роках договорів вартість понад п'ятдесят тисяч гривень і яким чином були узгоджені ці Договори так і не отримали. Дії керівника підприємства щодо недопуску членів комісії на котельну в місті Тернівка, усвідомлюючи, що не роз... а, дії керівника підприємства щодо недопуску членів комісії на котельну міста Тернівка, усвідомлюючи або не розуміючи, що цей об'єкт не є його власністю, а є власністю громади, а депутати є представниками цієї громади, є незаконним. Цілі підприємства – забезпечувати життєдіяльність мешканців міста якісно, а в сукупності з зазначеним вбачається навпаки. Незважаючи на виявлені порушення, комісія на підставі інформації про надходження коштів об'єктивно встановила, що власних надходжень для розрахунків за обов'язкові платежі недостатньо. Підприємство, можливо, потребує фінансової підтримки, але при певних умовах. При закупівлі як за власні, так і за бюджетні кошти підприємство неухильно повинно застосовувати процедуру закупівлі, встановлені законом, та приймати усі заходи для економії коштів, своєчасно звітувати про витрачені публічні кошти, як власних, так і бюджетних. З метою економії коштів розглянути штатний розклад та встановити можливість зменшення посад керівного складу управління підприємством. Припинити витрачання готівки для закупівлі товарів, крім необхідних для усунення аварій та інших негайних потреб. Планувати закупівлю товару з враховуючих потреб та висвітлювати в планах закупівлі. Не співпрацювати з ризиковими контрагентами, припинити фінансування бюджетних дільниць коштами ка пе Т Ж К П, при зверненні за підтримкою надавати документи про отримання та використання коштів та обґрунтованнями про причини необхідності такої підтримки. Комісія не є компетентним органом у встановленні вини, але виявити порушення порядку укладення договорів, встановити відсутність або наявність товару шляхом його огляду не потребує особливих знань та досвіду, враховуючи, що посадові особи ка пе Т Ж К П теж не є експертами, а лише виконують свої обов'язки відповідно освіти та досвіду. Надані висновки зроблені тільки на підставі документів, наданих ка пе Т Ж К П, не ґрунтуються на припущеннях. Кожний зазначений комісією факт підтверджений документально. Встановлених комісією фактів порушень достатньо для висновку, що керівник підприємства здійснює керівництво, не дотримуючись законодавства, та своїх посадових обов'язків, передбачених контрактом, результатом чого є неекономне витрачання коштів, що призвело до зайвих витрат бюджетних та власних коштів підприємства, збільшення податкової заборгованості, спричинення зайвих збитків, які можливо були б і уникнути. У зв'язку з чим комісія рекомендує розірвати контракт з Кривозубом Олександром Васильовичем. Помилковим може бути судження про розірвання контракту тільки за рішенням суду, оскільки рішення суду не є єдиним, не єдиною вимогою розірвання контракту та є вже мірою покарання у відповідності до Кримінального кодексу України. Причому встановлення відповідності за належне виконання посадових обов'язків регулюється законодавством України та законодавством праці. Доречно зазначити, що шкода, заподіяна незаконним звільненням у розмірі вісімсот тисяч гривень, керівником підприємства не відшкодована на, на сьогоднішній день. Прошу депутатів та міського голову відповідно до об'єктивно, відповідно та об'єктивно поставитись до рішення комісії, мета якої є збереження підприємства, фінансовий стан якого за минулі два роки під час керівництва Кривозуба Олександра Васильовича значно погіршився, а призначення керівника підприємства в подальшому вирішувати не одноособно, а за узгодженням з депутатами Тернівської міської ради. Тепер я вже рішення зачитую. Звіт тимчасової контрольної комісії Тернівської міської ради з питань раціонального використання публічних коштів К П Т Ж К П та оприлюднення інформації про їх використання прийняти до уваги. Додається. Висловити недовіру директору комунального підприємства Тернівське житлово-комунальне підприємство Олександру Кривозубу. Рекомендувати міському голові Віталію Тарелкіну негайно розглянути питання щодо дострокового розірвання контракту з директором комунального підприємства Тернівського житлово-комунального підприємства Олександром Кривозубом. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань права людини, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики.